Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам YouTube канал Огляд UA. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряють їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд UA. Всім привіт!
Всім привіт.
Я декілька днів назад якраз публікував пост в Телеграмі, щоб написав якраз питання ті, на які ви б хотіли, щоб ми відповіли, і сьогодні якраз на ці питання повідповідаємо.
Да. Так, перше питання. Коти чи собаки?
Та ми живемо в селі, так що тут що ті, що інші, нормально я до всіх ставлюся, так що нейтрально до тих і до тих. Вдома є що собаки, що коти.
Ну, а якби ти жив окремо, ти б кого завів? У хаті.
Ну, собаку це точно, так як це собака це як мінімум в селі сигналізація, можна так сказати.
Ну да.
Ну, точніше, заміна з сигналізації. А коти, то вони більше як мишей ловлять і всіх гризунів більшість, то якраз вони теж доволі корисні в господарстві будуть.
Мгм. Як ставитись до кіберспорту?
В принципі, нормально, так як це теж, можна так сказати, хоч і вид спорту, і все більше, який все більше набирає популярність. Сам я його так-то сильно не дивлюся, але іноді новини про нього можу також подивитися.
А ось ти граєш в ігру Альбіон, не думав якось на професійний рівень вийти?
Ну, в Альбіон це онлайн гра, так що там і це ще й MMORPG, так що там вряд ли якась є кіберспортивна команда чи що ще таке. Ну, швидше там було якраз грати в нього на онлайн, то ще й на каналі, но це поки що не має в моїх планів.
Мгм. Який алкоголь полюбляєте?
Весь, що горить, но п'ємо ми не часто.
Скільки вам років?
24 поки що.
25.
Чи чули анекдот про двох драконів?
Ні, не чув. Якщо то напишіть там чи в телеграмі, чи тут в коментарях під цим відео про цей анекдот.
Як і коли виникла ідея вести канал на Ютубі?
Це довга історія. Якщо бажаєте, можемо зняти про це окреме відео. А якщо коротко, то це ще аж після 9 класу, якраз на канікулах.
Ого.
Після, ну, ні, ну це ж якраз тоді десь посеред літа.
А я не поняв. Ото як марафон?
Да, тоді ж якраз ми все починали спочатку біля школи з м'ячом грати, потім вирішив якось так почати бігати, і тоді все почав ти знімати, і тоді, звісно, був ти ще неопитні, але якраз з того моменту і почалося це все.
Да.
Так що, якщо бажаєте, можу більш детальніше розказати в окремому відео.
Розкажіть трохи про свого кента Мирослава, чи хай він сам розкаже.
Можеш сам розказати?
Ну,
Ти про себе краще знаєш.
ми з Владом однокласники, якби. І зі школи вели Ютуби, пару каналів, ну, закинули.
А дружим ще раніше.
А, ну, да.
Десь з четвертого я класу, якщо не раніше.
А, бувало, за одною партією сиділи.
Ага. Ну тоді нас розсаджував.
Ну і досі спілкуємося.
Ну, як бачите,
Чи є в планах запрошувати гостей на подкасти онлайн чи офлайн? Якщо ні, то чому?
в майбутньому так, а поки що немає такої можливості, так як ще, можна так сказати, робота по дому ще більшість є, яка забирає багато часу. І також в одному із відео я говорив, що я також поки що живу з батьками, і онлайн також не виходить, щоб просто їм не мішати якраз.
Чим ви займаєтеся зараз, окрім Ютубу? Господарка, навчання чи ще щось?
Ну, кроме Ютуба, я якраз допомагаю батькам з господарством, так як якраз багатенько так городів, і їх всіх треба, можна так сказати, обробляти, садити і все остальне. Так що поки що я так цим займаюся, також іноді дивлюся якісь навчальні відео там, щоб хоч якось покращувати, ну, хоч щось, хоч якісь сфери, або просто обновляти якусь інформацію, та, яка вже застаріла, можна так сказати.
Я так само.
Так, Таня Довженко пише: чи хотіли ви працювати в IT? Чому так або чому ні?
Ну, я навчався якраз в комп'ютерній академії, і сертифікат також отримав за там, хоч я і за півроку, але все одно видавався сертифікат. Но поняв, що це поки що така сфера, що в IT не сильно так хочеться. Я більше до 3D-моделірування, так як я там теж був на пробному році, і 3D-моделірування мені краще зайшло. Но якщо то це в планах також попробувати більше попробувати, як це, так як навчання це одне, а от саме IT, то це вже зовсім друге. І хотів би якраз так би попробувати.
Чи хотіли б коли-небудь одружитися? Якщо так, якою має бути ваша дружина?
Ніяких таких, це ж, як це правильно сказати?
Вимог.
Ну, немає, не можна так сказати, списку до того, яка має бути дружина.
А.
Так то якщо вийде, то одружуся, ні, то ні. Це називає, можна так сказати, уже доля випадка, так як називається зараз то без отношень, а завтра вже може дівчина появитись. Так що це вже суто як повезе, можна так сказати.
Ну.
Якщо ні, то я не сильно розстроюсь.
А що, ти ж бачив в тіктоці є відео, типу, кажуть жінки, що треба, щоб хлопець заробляв 10 тисяч доларів. Як ти ставишся?
А, ну до таких точно ні.
Що
Це єдине, можна так сказати.
ти про це думаєш?
Ну, удачі їм в пошуках.
Так.
Нічого іншого я їм сказати не можу.
А що, із села немає якихось дівчат, щоб познайомитися?
Ну, це вже тема для окремого відео, якщо то.
А.
То як тоді, можна так сказати, там трохи обширніше про це поговоримо. Так що пишіть в коментарях, щоб чи цікава вам така тема. Якщо цікава, то якраз про це знімемо відео.
Останнє питання. Які ваші улюблені три пісні?
Believer, Imagine Dragons, в общем, Imagine Dragons і Linkin Park ще до нової вокалістки. Про пісні ми також запишемо окреме відео. І також ще хотів би відповісти на одне питання, так як там під Одним підкастом, точніше, подкастом задавав ти питання, точніше, питав ти, чи не хочемо, чи я оце ще, чи Мирослав оце ще заводити ремонт майстерні телефонів в селі.
Мгм.
І як раз хотів про себе сказати, а Мирослав тоді якраз, якщо то може і про себе теж сказати. В мене в планах поки що так, хоч це хороша ідея, але поки що такого в найближчому майбутньому немає, так як хочеться спочатку для себе це все попробувати, а тоді вже рішити, чи це зробити якраз одним із тим, на чому я хотів би заробляти, чи ні. Так як перед тим, як в цьому опиті поки що в мене немає, і через це поки що в планах такого немає. Но для себе цим би хотів би займатися.
Ні, я нема бажання поки що такого, щоб ремонтувати телефони. Ні.
Та й до того ж, якщо я цим почну займатися, то він буде знати, до кого звертатись.
Ну, так.
І то, так, поки що на цьому в нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока. І ставте, якщо то питання в коментарях чи в телеграм-каналі, ми також знімемо ще одну частину, якщо будуть питання.